Макіяж та зачіска – це не лише засоби для покращення зовнішнього вигляду, але й могутні інструменти для вираження особистості та підкреслення внутрішньої краси. Вони дозволяють створити найнеповторніші образи, підкреслюючи індивідуальність та виражаючи стиль. У сучасному світі, де зовнішність важлива, ці елементи грають ключову роль у підтримці впевненості та естетичного образу. Тема нашого майстер-класу Hair and Makeup It's Area of Beauty, що в перекладі означає зачіска та макіяж – територія краси. І мова в нас піде про створення зачіски романтичного стилю з доповненням макіяжу. Зачіску виконуємо на чисто вимитому волоссі. На сухе, чисте волосся наносимо сольовий спрей як засіб попередньої фіксації, що забезпечить якість майбутнього накручування волосся. Для створення прикореневого об'єму пропрацьовуємо волосся електропраскою з гофрованою поверхнею. Далі розподіляємо волосся на декілька зон. В потиличній зоні на краєвій лінії росту волосся горизонтальним проділом відділяємо пасмо. Розподіляємо його на декілька частин і кожну накручуємо на електропраску. Важливо розуміти, з яким волоссям ми працюємо. Якщо волосся блондоване, то температура нагріву має бути до 180 градусів. Якщо волосся фарбоване, то до 200 градусів. Якщо натуральне, то допускається нагрів до 220 градусів. Позоново виконуємо набір на електропраску. Особливу увагу приділяємо накручуванню волосся біля обличчя, оскільки воно формуватиме зону чілки та випущених пасом. Після остигання волосся переходимо до топірування пасом. Перш ніж виконувати топіруючі рухи, наносимо пудру для прикореневого об'єму. Топіруємо лише шляпну зону. Наносячи на волосся лак легкої фіксації та спрей-віск, розподіляємо локони. Формування зачіски розпочинаємо із правої скроневої зони. Наносячи спрей-віск, формуємо текстуру та закріплюємо невидимками. Аналогічно виконуємо текстурування та вкладання на лівій скроневій зоні.
Закладаємо все волосся у формі мушлі, закріплюємо все шпильками та невидимками. Допрацьовуємо нашу форму на потиличній зоні та переходимо до фронтальної. Останнім кроком формування зачіски є оформлення лінії обличчя. По завершенню формування силуету можемо приступити до кінцевої фіксації зачіски лаком. Наша зачіска завершена. Наступним кроком по роботі над образом є виконання макіяжу. Макіяж – це одна із складових для створення цілісного образу. До вашої уваги на моделі демонструється вечірній макіяж, виконаний в класичній техніці. Попереднє обличчя моделі було ретельно очищено та зволожено. Першим етапом виконання макіяжу є нанесення праймеру. Потім виконуємо тонування обличчя та моделювання. Тонуючий засіб фіксуємо пудрою. Дизайн очей виконуємо в класичній техніці. Ця техніка дозволяє збільшити очі та підкреслити красу очей моделі. У складочку на зоні повіки наносимо тіні бежевого кольору.
Олівцем того ж кольору пропрацьовуємо нижню слизову та виводимо стрілку на верхній повіці. На центральну частину верхньої повіки наносимо блискітки. Наступним етапом є виконання моделювання обличчя та стробінг. Завершальним етапом запропонованого макіяжу є оформлення лінії брів та губ. От і все, виконання макіяжу завершено.
And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.